Мої дорогенькі, <laughs> піду зараз шастать, шукати далі серіал. Ви мені дуже багато наскидали всяких варіантів, а я вчора, ну, тож лягла все одно ж трошки у, у цьому, в тіктоці шарюся. Ну, і це після кривавих квітів, як я почала там лайкати, <laughs> всякі ж <laughs> відео там вони виставлялись із серіалу, і е, поза е, ну, майданчиком знімальним. Вони себе ж там знімали, то показують кадри. Ну, цікаво про них подивитися. Одним словом, коротше говоря, то тепер мені без кінця анонси турецьких серіалів вискакують. І вчора попався анонс фільму «Незнайомець у дзеркалі». Називається так фільм. Там дуже гарні артисти знімалися, але ж у YouTube немає по телевізору, а на сайті знайшла погана якість. Треба десь по інших сайтах пошурувати, коротше, щоб і переклад був нормальний, бо то одноголосий переклад мені, я таке не люблю дивитися. Ну, суть фільму така, що дівчина вийшла заміж за тирана, донечку родила. Оце я тільки не зрозуміла, вона як тікала, чи й донечку з собою забрала, чи сама втікла. Оце цього я не знаю. Ну, коротше, зробила пластичну операцію, і це, я так розумію, незнайомець в дзеркалі, це ж це вона. Ну, ну фільм, от суть така, це ж вони ж десь же ж зустрінуться полюбе. Коротше, може ви знайдете гарний сайт з гарною якістю, так. <laughs> І мені свистіть. Спекла сливовий пиріг, це вам уся й нутелла. Да, поставила ці стегенця ще курячі пекти в духовку. І одним оком дивлюсь <laughs> криваві квіти. двадцять п'ятий раз уже. Ах, смакота дідуля вподобав, то чого ж йому і не спекти. Дівчатка, дуже якісні та зручні домашні капці очікують на вас в магазині. Переходьте по посиланню і обирайте свою улюблену модельку. Будете носити і радуватись. Гляньте, які вони гарненькі. Супер!
Любима риба — це скумбрія.
Будеш їсти?
Да.
Розкажу вам історію. Вчора <clears throat> е, зайшла на нашу сторіночку з кумою в TikTok і привітання теж в Інстаграм виклала, ну, на сторінку в TikTok. Зайшла вечором, я взагалі там мало читаю коменти, то щось зайшла, думаю, я ж ну, там ніякої теми не піднято, добра, здоров'я побажала те, що і в Інстаграм. Я розумію, що не всім я нрав... подобаюся. Пише буква Л, ні фото, нічого. Зелений фон, буква Л. О, давно не бо... чи не було, чи щось таке. Постаріла як? А хто з нас молодіє? Всі ми старіємо. Звісно, постаріла, я ж не кажу, що я молода. Я ніколи цим не хизуюсь. Далі пише. Пластики, далі пише, пластика аж пре. Наче образливе таке, думаю, я ну, вийшла з доброю душою, і не кажу, що я молода. А потім думаю, блін, та який же комплімент тобі, Ленко, роблять. Пластики я ніколи в житті не робила. Планую зробити блефіропластику, чи як вона називається. Ніколи не робила. Пластика аж пре. Думаю, ну так це ж хорошо. У мене нема пластика, я виглядаю непогано. Люди, я не знаю, чого ж такі злі люди?